Друзі, такі є. Покльовочка така чітка окуньова була. І є окунь. Смугастий дядько. Ось такого класного окуня вдалося мені піймати. Так, є клювака окунь. З першого закиду окунь. Всіх вітаю, друзі. Зараз вже почалася третя остання декада березня. Трошки бачите, погода дійсно стала весняною, птички співають, сонечко світить, тепло, за плюс 10 температура, тихенька така відносно погода. Ось вже насправді повіяло весною. Сьогодні зранку Макс був тут на Пслі в межах міста Суми. Реально, це прям місто-місто. І він піймав десь з десяток гарних кабаністих окунів. Маючи в розпорядженні обідню перерву, буквально тут годинку-півтори, хочу теж походити, спробувати, може щось вийде. Швиденько зібрав свій спінінг, свій фаворит Black Swanчик, ультралайтик до 6 грамів. Ось катушечка Shimano Stradic C4 16 року. Ось шнурочок тут UGK X-Braid Upgrade 0,3. Ось флюрочок 0,2 поставив Sunline Kong. Ось оснасточка. То, що він працював на минулій риболовлі, якраз у Макса ця приманка працювала, козявка від M5 Craft. 2 грами грузочок. Ну, будемо не втрачати час, будемо починати. Погнали пробувати. Починати буду з того мілячка, де минулого разу піймав першого в сезоні окуня, малюка. Поставив 2 грамчики. Тут, в принципі, такі мілячки, тут 2 грами якраз більш-менш комфортно. Бачу, спінінгістів ходить достатньо немало. І на одному березі, і на іншому. Паузи потрібно робити дуже величезні, щоб окунь встиг роздивитися приманку. Ось і атакувати її. Окунь тут трапляється реально часто. Ну, багато і дрібного є, але трапляється і окунь дійсно гарний, по 300 грам, по 400, по 600. Я то давно тут таких не ловив, але трапляються у рибачків. І, зокрема, Макс сьогодні таких гарних окунів наловив. Дійсно, окуні були грам по 300-400, і найбільший був 450 грамів у нього. Смугастий.
Так, друзі, перша клювака у мене сталася, але, блін, сход. За що зацепився окунь і сход. Друзі, такі є. Покльовочка така чітка окуньова була. І ось смугастий. Підзагибай, наче такий нічогенький. Ейрліч. Ейрліч 1,6 грама і такий окунь. За 200 грам, мабуть. Ось такий красунчик бачимо, взяв. Місцевий сумський окунь. Ейрліч 1,6 і є окунь. Смугастий дядька, суперовий. І цей красунчик пливе додому. Так, ну що, я заробив вже два клювання, одного окуня піймав. Перше клювання було на козявку від М5 Крафт, друге клювання на перчик Ейрліч. Окунь непоганий, до 200 грамів. Ну що ж, продовжуємо. Друзі, щойно тут у мене був сход щупака, але я камеру не вімкнув, думав, вона знімає, вона не знімала. Говорив з Дімою по телефону, з братом, і не бачив, що камера не знімає. Ну, продовжуємо тут, а там, де я окуня піймав, тільки що був сход щупака. Забрав у мене гад приманку. Ну що, друзі, так я за декілька годин більше нічого не піймав. Був один окунець, була одна клювака і був сход щупака, який, на жаль, не потрапив в камеру. Ось так. На жаль, всі перспективні точки, так, латка, де Макс рибалив, <laughs> все зайнято, просто, ну, навіть немає місця, де нормально, комфортно покидати, тому що, ну, починають люди сходитися ближче до вечора, кидати, рибалити. Ось <laughs> всі знають, що почав прокльовуватися окунець. Ну, зараз ще там зроблю там десяток закидів біля машини, де приїхав, і буду вже, мабуть, збиратися. Все, друзі, завершив риболовлю, більше клювань так і не побачив. Збираємось, їдемо додому. Дивіться продовження, наступну рибалку.
Вітаю, друзі! Наступний день вже ранок. Зараз 6:30 ранку, прохолодно, морозець. Вирішив сьогодні зранку приїхати перед роботою, спробувати покидати на окуня. Вчора почув інформацію, що покльовую в іншій частині міста, на басах окунець зранку. Тому зібрав спінінг, той же ж спінінг, той же блексвончик. І зараз буквально півтори годинки походимо, спробуємо, що воно. Друзі, на жаль, я не дуже тут знаю робочі точки. Ну, спробуємо десь тут, в березі, біля комишика спочатку. Ну, а там будемо ходити. Ну що, перший погнав, козявочку поставив. П'ята. Так, є клювака окуня, блін. Взяв окунчик там здалека. Може і щучка, не знаю. На козявку з вибросу. Але, на жаль, сход. Тільки що он перше падіння, отам одразу ж клювака. Щось гарно прижимало. Але сход. Ну, будемо пробувати ще. Так, блін. Друзі, знову клювака тут під берегом, блін. Схопив, мабуть, окунець. І знову, блін, сход. Не можу піймати, хоч вбий. Два сходи підряд. Один не підряд, а просто сходи. Продовжуємо серію рибалок в межах міста з надією піймати окуня. Щось там, якісь покльовки я заробляю, якихось окунів ловлю, але у мене ще поки мені не посміхається так вдача, як, скажімо, там Максу або там Дімі вчора. Діма вчора відзначився і піймав окуня на 530 грам. Друзі, всім привіт! Ось такого класного окуня вдалося мені піймати. Зараз я його зважу. Ось бачите, який окунь. Ну, я думаю, пів кіло точно є, а може і грам 600. Зараз ми його заважимо. Так, і так, друзі, заважу цього окуня. Ось його вага.
Бачимо 530 грам. Ось, я думаю, в кадрі видно. Такий класний окунь клюнув на перчик Airleech 1,6 дюйма в болотному кольорі. Так, ось Артем просив відео відпускання окуня. Ось я його підпустив на сковородочку. Він каже, таких кабанів він, мабуть, ніколи ще не ловив. Мав загалом 4 окунці, але один був на пів кіла. На пів кіла, і сьогодні ми знову їдемо в межах міста Суми на річку Псел по окуньовим точкам. Хоча сьогодні субота і я не знаю, чи взагалі вийде десь знайти робочу якусь кладочку там, де стоїть і ловиться окунь. Хоча вчора ж і наш товариш Владік зі своїм другом Андрюхою поїхали в інше місце, тут ближче до нас. І також піймали кількох окунів, окунь непоганий, тому є сенс спробувати скрізь. До речі, вчора перед роботою я також вискочив, трохи покидав спінінг, зробив два клювання. Два клювання, які завершилися сходами. Потім увечері трошки кидав вже після роботи, з малою прогулювався і також кидав спінінг, але навіть натяку на клювання не побачив, хоч було класно, тихо. Сьогодні погода буде вітряна. Вітряна. Ну, але побачимо, там якщо на робочих точках, то вітер має бути в спину і не так напрягати. Звісно, що робоча точка Макса зайнята. Ну, будемо пробувати десь тут поруч чекати. Можливо, звільниться точечка. Ось, до речі, фішка в тому, що береться корка льоду кожного ранку. Так, Little Spider, ось, друзі. І на Little Spider таки я поставив і піймав окунчика, дрібного окунчика. Але є нарешті клювака і перша сьогодні риба. Ось на активного рака Little Spider. Ось такий гігантський смугастий. Не за таким смугастим я, звісно, їхав. Ну, але і на тому раді. Бачимо, який гігантіще. Перший сьогодні.
Пливи додому, малюк. Рости. Друзі, нарешті клювака у Діми. Я свого піймав, і він он дотягує, але також невеличкий малюк, таких як у Макса кабанів. Як вчора у Діми немає, такий з долоньку. Air Leech 1,6 дюйма і є. За 2 години перше клювання. Пливе додому одразу. Відпускаємо. Все, друзі, завершили ми риболовлю. Піймали з Діми аж по одному окуню. Супер крутий результат. Ну, часто він такий у березні й буває. Так як Макс потрапити на гарного окуня в кількості у нас, на жаль, не вийшло. На жаль, ходове місце було зайнято, тому ми туди не потрапили навіть зранку, коли був шанс піймати. Я бачив, що там ловили звідти, були клювання, ловив рибачок звідти гарних окунів, але нам не вдалося туди потрапити, потрібно було раніше виїжджати. Ну все, погнали додому. Дивимося наступну риболовлю. Вітаю, друзі!
Вітаю.
24 березня. Сьогодні ми з Максиком полізли в самі дебрі, ще в межах міста. Але тут такі дебрі, що сюди майже не ступала нога людини, да?
Ну, ми ступили.
Тільки Льоха вчора ступав трохи, піймав 3 окуня. Це ж ми думаємо, десь там 4-й і 5-й ще плавають, да?
Відро для риби взяли.
Відро взяли, да?
<laughs> Для кілушних окунів.
Макс каже, у нього сьогодні має бути 8, якщо у Льохи було 3. І такі всі. Від скільки грам, ти казав? 400 плюс?
300 плюс, не, 2 по 500, 1 кілограм. І ще можна по 150 на таранушку трохи.
А, так це ти сьогодні таранушного кунжутного окуня ловиш.
Ну, там было, ну, там у мелкого видел под там два штуки.
Так, ну що, збираємо снасті. Ну, хочеться вірити, що може хоч сьогодні щось вдасться піймати. Я то ловив, якісь клюваки заробляв, але ну, так, щоб нормально не виходило. Тут на сусідній кладці Макс стоїть, може хоч, якщо у самого виходити не буде, може хоч Макса познімаю зі сторони. Контентик буде. Так, друзі, поставив козявку від М5 Craft, стартувати буду з неї. Перший захід погнав. Щось, якийсь у мене недалекий закид вийшов.
О, друзі, з першого закиду вже є рибка на 5 грамах. З першого закиду окунь. З мілячка підсів. Ну, такий окунь непоганий. Не скажу, що дуже великий, ну грамів 130 є на козявку, мабуть, може і 150. Ось. Що значить поруч стоїть гуру окуневої риболовлі? Так, ну початок більш-менш. Такий окунь приємний.
Дивись, що перший закид не зіграв.
Не зіграв з нами злий жарт, да? Бо перший закид він часто такий є. Поруч стоїть Макс. Макс це у нас якби один з головних гуру в нашому місті по ловлі окуня. Тому сьогодні вирішив, буду рибалити з ним і вчитися, як оце правильно проводку робити.
О, напрягся вже.
Правда, Макс на камеру він починає якось не так робити. <laughs> Ну, якщо серйозно, заходьте до нього на канал, у нього багато окуневих відео з березня місяця. І він ловить таких окунів по 300, 400, 500, 600 грамів. Ось. Так, ну а ми продовжуємо, поки може якийсь у нього вихід буде. Так, є ще, друзі, клювака з другого разу, але це таке як дрібніший окунець вже. Підсів малюк, мабуть. На цю ж козявочку вже розмір трошки гірший, але ну двічі було клювання і таке я його дістав. Ну, це окунь мій традиційний розмір.
А ти мене гуру називаєш. Я ніфіга не поймав.
Макс, тут, понимаешь, тут сам фактор, щоб ти стояв рядом, понимаешь? <laughs> Так, ну це Макса взяв, хоч трохи риба в мене клює. <laughs>
А в мене не клює. Чітка клювака.
Друзі, он у гуру клювака. Але щось тут окунь не той, якого Макс звик ловити в інших місцях.
Отак.
Ну, нормально.
Розловились.
Та ви що, друзі, дивіться, Макс, що витворяє. Зрівнює рахунок. Окунь дрібний, але, блін, клює.
Єсть. Друзі, ще одна клювака у Макса. Пішло у нього діло підряд. О, це вже більш-менш такий десь з долоньку. Нащупав місце, де він стоїть. Ну що, рибалимо десь хвилин 40, може годину з Максом. Все так прикольно починалося. Я піймав два підряд смугастих. Перший такий грам до 150, другий вже малюк. І Макс піймав три підряд. Ну, малючки такі зовсім там невеличкі окунці, ну там третій був такий, може, з долоньку. А ті два зовсім малюки. Ну, воно покльовувало, а потім клац і заглохло. Змістилися на наступні кладочки, пробуємо, шукаємо. Має ще клювати. Так.
Горбач.
У Макса гарна клювака тут.
Не, ну так, не горбач, не такий.
Ну такий окунь грам 150 може. Непоганий.
Раки працюють.
Нарачкаємо п'ятого. Пане гуру, наколдуйте. Щоб клювало. А то що то якось ви страчуєте.
Так біжи за бутилкою, покажи.
<laughs>
Будемо підбирати ключик.
Ось такий улов окунів у нас сьогодні, там дрібного. 4 штучки, два таких непоганих, грам по 150 у нас з Максом. Ось. Друзі, ось вже в обід приїхали вдвох з Дімою продовжити риболовлю. З Максом ми там закінчили. Десь о 10, близько 10 Макс ще п'ятого піймав і все. Зараз дуже вітряно, але вирішили з Дімою ще вдвох походити, порибалити, покидати на цих же кладочках. Може буде якийсь післяобідній вихід. Діма каже, чи буду я сумку брати, блін. Сумку забув. З приманками. Так, беремо сумку і погнали! Прийшли сюди на кладочку. Тут вітряно стало у порівнянні з ранком. І все одно, якщо порівнювати з іншими місцями, то це найтихіше місце, що зараз є. Ми вже з Дімою десь тут більше години кидаємо. За цей весь час у мене був один такий напівтичочок під кладочкою тут в ногах.
І скільки вже експериментів не робимо з різними приманками, на жаль, окунь рот закрив. Незрозуміло, як його зрозуміти. От зранку бачили, да, у Макса буквально три окунці, ну дрібний так, але три окунці на трьох закидах підряд. І я майже одразу двох піймав, і на першому закиді піймав. То якийсь вихід у нього був. А зараз уже і так, і едак, і не хоче зовсім клювати. Так, ну, роблю останній закид вже. І будемо завершувати цю серію дуже-дуже трудових окуньових риболовль. Друзі, хто чекає відосів з поплапоперної риболовлі, яка, ну, може бути наступною, оскільки хижак повністю на нересті і або хворітиме після нересту, або буде на нересті. І так у нас зазвичай з початку квітня це поплапопер. Пишіть в коментах, якщо чекаєте відосу з поплапоперної риболовлі. Так що збираємося і їдемо додому. Потихеньку все збираємо, складаємо речі. Отака серія рибалок в межах міста Суми у нас вийшла. Виходив я, Діма, ну, мабуть, рази 4. Там по декілька годин буквально, там то зранку вискочимо, то ввечері, то в обідню перерву. Друзі, всім дякую, що залишалися з нами, додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей, до наступних рибалок. Всім щасливо, всім пока.